Вітаю всіх! Ви на каналі Isak Osteocentr. Тут про болі в спині та лікування суглобів. Мене звати Артур Ісак, я є фахівцем в області остеопатії та фізичної реабілітації. Сьогодні я покажу, як позбутися болю в кульшовому суглобі. Вправа номер один. Ми лягаємо на спину, згинаємо ногу в колінному суглобі та руками тягнемо ножку на себе. І потім однією рукою від себе в сторону, розтягуючи внутрішню сторону стегна та задню. На себе і в сторону. Робимо вдих і тягнемо. Вдих і давимо. І ще разочок вдих і видих. Таких повторів нам потрібно виконувати п'ятнадцять разів на кожну ногу. Обов'язково виконувати техніку дихання та плавну сторону. Для наступної вправи нам потрібно зігнути ноги, але вже обидві, і підіймати наш таз для того, щоб включити сідничні м'язи та задню сторону стегна. Обов'язково робимо вдих та плавний видих. У верхній точці ми напружуємо м'язи, сідниці та стегон. Відпускаємо. Фіксуємось десь на секунди дві і відпускаємо. Тобто ми скорочуємо та розтягуємо м'яз. Вдих і плавний видих. Робити потрібно не швидко, повільно. Виконувати потрібно до п'ятнадцяти разів, десять п'ятнадцять. Далі ми поліпшуємо рухливість у нашому кульшовому суглобі. Ножку в сторону і давимо п'ятою. І вертаємо у положення. І виштовхуємо. Раз, два. І ножку вертаємо. Піднімаємо в сторону, давимо і вертаємо. Виконувати також потрібно на обидві ноги. Вдих. І на видиху давимо. Вдих.
Якщо ви маєте такі захворювання, як коксартроз або артрит кульшових суглобів, і вже маєте дуже давно гострий біль, то ми можемо усунути його в нашому остеоцентрі. Ми залюбки допоможемо вам, а просто записатися ви можете або за номером телефону, або через наші соцмережі. Бажаю вам гарного самопочуття!